Всім привіт! Ви на каналі Juliya New York City. Мене звати Юля, мені вісім років. Недавно ми переїхали жити в Нью-Йорк. В моїх відео я вам хочу розказати про моє життя в Америці. Моя школа називається P S двісті Benson. Мені дуже пощастило. Моя школа дуже близько біля хати. Я можу собі чуть більше поспати. Ми йдемо до школи приблизно три-чотири хвилини. І деякі діти є, що живуть далеко від школи, і їм приходиться їздити на шкільних автобусах. Починається навчання в нашій школі вісім нуль нуль. Якщо ви хочете піти на breakfast, ви маєте прийти до школи в сім тридцять. Також в школі є ланчі, але деякі діти носять з собою в таких спеціальних ланчбоксах. Всі діти Нью-Йорка мають право харчуватися шкільним сніданком і обідом протягом всього літа. Ми в Нью-Йорку лише недавно, тому я в третьому класі навчаюсь тільки півроку. І в мене були такі уроки, як англійська, математика, science – це як природознавство. Також Social Study – це є історія Америки. Ще в нас була музика і арт. А на арті ми всякі малювали всякі гарні картинки. І ще ми в кінці року робили от такі от папочки. Отакі от папочки ми робили самі. І ми ще, я хочу ще вам показати, як я малювала. Намалювала я таку дівчинку. Ще я намалювала, ми робили ще отакі от картинки. А якщо ви хочете дізнатися, як я то зробила, пишіть мені в коментарях. На музиці ми можемо собі показувати ті таланти, що ми знаємо, і вибирати собі всякі різні інструменти. Наприклад, я собі вибрала сопілку. От така у мене сопілка, це для неї такий чехол, а оце сама сопілка. Її от надягати, її надягати на шию, і на ній співаєш, дуєш.
Ще в нас є gym, але ми в Україні от завжди робили всякі розминки, а тут на gym и ми зразу приходимо і граємо ігри. Мені дуже це подобається. І ще я вам хотіла показати мої зо- е, книжки, е, по яких я вчилась. Ну, це не зовсім книжки, це такі от зошити. Отут всякі задачки є, приклади, всякі множення. І отака от ще є. Вот. Ще я вам хочу розповісти про наші шкільні майданчики. Це є е, такий великий шкільний майданчик. Його зробили цього року. Тут е, є, е, можна грати баскетбол. Ми тут з хлопцями граємо баскетбол. Ще е, тут можна і грати в бейсбол. Тут можна їздити на роликах, скейті, велосипеді. Тут ще є пінічки, і тут завжди є вода. А зараз я вас проведу на наш ігровий майданчик. Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал. З вами була Juliya NYC. Всім па-па!